До Новомосковського Свято-Троїцького храму прибули мощі Києво-Печерських святих. Відбулася ця подія з благословення керуючого Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату єпископа Симеона.
Сьогодні підкріплює цю молитву перед Великим постом, підкріплюють мощі угодників Києво-Печерських, які сьогодні лежать в цьому ковчезі, до яких ми сьогодні будемо читати акафіст цей, будемо прикладатися. І я думаю, що кожен, хто приходить з вірою до цих мощей, отримує цю божественну підтримку, отримавши цю підтримку духовну, отримавши духовну підтримку, щоб ваші душі сьогодні воссіяли, ви ставали світлими і чистими і красивими, вийшовши з цього православного храму.
У раці знаходяться 9 капсул мощі святих.
Вчора ввечері, в 17 годині, за благословіння Високопресвященнішого єпископа Симеона Дніпропетровського Криворізького, були привезені мощі Києво-Печерських святих. Ось, привезені в наш храм для того, щоб підняти духовний настрій. Самі мощі, вони є тією силою, духовною силою для кожного християнина.
Якраз в період великого найсуворішого посту віряни мають змогу приходити до церкви та помолитися за свої духовні та фізичні потреби.
Сьогодні ми маємо можливість, православні християни, приклонитися і до Києво-Печерських святих, до мощей Агапіта лікаря Києво-Печерського, Пантелеймона Цілителя, які прославились за своїм образом життя, і тим самим Господь наділив їх такою можливістю дарувати через них нам спасіння і давати ту тілесну і духовну допомогу.
Мощі вважаються цілющою силою. Неодноразово, коли люди приходили та торкалися святих мощей, отримували зцілення від різних, навіть на перший погляд, невиліковних важких хвороб. Коли лікарі ставили страшні невиліковні прогнози, люди все одно отримували зцілення по вірі своїй.
Отримала підбадьорення для своєї душі, підбадьорення для боротьби зі спокусами. Тому що ми знаємо, що в час Великого посту ще більше збільшується тиск від лукавих сил на людину. Перш за все, ми повинні не забувати не тільки про те, що ми приходимо і тільки просимо, але ми повинні не забувати і дякувати Богові. Дякувати Богові, перш за все, за те, що Він дав нам таку можливість підкріпити нас духовно і фізично, підкріпити для проходження цього Великого посту, підкріпити і підбадьорити наш дух.
До 20 березня, включно з 8 години ранку до 19 години, усі віруючі можуть приклонитися до святині та отримати духовну підтримку, зцілення від душевних та тілесних недуг, благословення в сім'ї, роботі, навчанні та інших житейських потребах. Також в храмі можна буде придбати ікони, освячені на мощах, та освячений елей.